Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні у нас в Деражнянському районному суді відбувся розгляд справи по обвинуваченню Шевченка. Ну, я вам хочу сказати, що стаття доволі таки, як кажуть, смішна, в принципі, сфальшована. Це він у нас йде за статтею частина перша статті 246 Кримінального кодексу України, що начебто він десь там у лісі щось там напилив. Але при цьому, значить, нічого не було, нічого він не пилив, немає жодного доказу, але ж цю справу сфальшували, і РДР було внесено 22 травня 2020 року. У 2021 році справу передали до суду. Але вся справа сфальшована, нічого по справі не зроблено, доказів яких ніяких не здобуто. Але як я вже хочу вам сказати, що ви дивилися наші фільми, де ми проводили громадське журналістське розслідування по цій справі. Головне завдання – це відняти в нього його фермерське господарство, яке знаходиться в СМТ Летичів, бо дуже гарне місце. Тут і земля під ОСГ, тут і озера, де є, там риба розводиться, вихід как би до водойми. Ну, просто чудове місце. Але за той час, поки как би ми цією справою трохи не займалися, йому спалили будинок. Ну і от цю справу вони знову ж таки поновили і з порушенням діючого законодавства України справу кинули, по-іншому не скажеш, до суду. Вона попала до Деражнянського районного суду, де перший суддя Ягодіна, вона відмовилась, тому що как би вона знала, що в справі я, і вона зрозуміла те, що справа сфальшована, розкинули туди. І вона написала заяву про самовідвід і вийшла з цієї справи. Зараз розглядає справу суддя Дворнін. Ну, хочу сказати, що у нас сьогодні відбулося судове засідання, на якому я подав клопотання щодо ознайомлення матеріалами справи. Хочу сказати, що до цього я вже знайомився якоби з матеріалами справи, але тоді, значить, прокурор Бубенцов, він мені не надав жодних матеріалів справи, хоча я писав йому там заяву, він мені потім писав відповідь, що коли хочеш, типу, там приїжджай. Ну, потім була війна, ви самі знаєте, як склалася ситуація в Україні, не вдалося как би приїхати там, розглядати цю справу. Пізніше, значить, я знову ж таки цю справу вступив, сьогодні приїхав, подали ми клопотання, щоб знову ж таки ознайомитися з матеріалами справи. Приїхали ми сьогодні в прокуратуру, і там не було достатньо часу, щоб ознайомитись, але я вивчив матеріали справи. Завтра Сергій поїде, він, значить, зробить копії всіх матеріалів справи, потім поїде до суду і в суді теж зробить матеріал справи. Тоді ми будемо робити певні висновки. Що з того, що я вже ознайомився? Я хочу сказати про те, що ви знаєте, у суді я сьогодні заявив клопотання про те, це от бачите ви, реєстр матеріалів. Як мені сказав Сергій, коли ми з ним укладали, значить, угоду, про те, що це начебто обвинувальний акт.
Я йому кажу, да, я кажу: «Сереж, який же це обвинувальний акт, тут же написано обвинувальний акт, це реєстр матеріалів». Тобто йому на досудовому слідстві, перед тим, як справу передати до суду, дали, значить, просто реєстр матеріалів. Ви розумієте, а для чого йому дали це? Ну, питання дуже просте, чому дали? Для того, щоб людина не знала, в чому його конкретно обвинувачують. Ну, на нього хотіли повісити ліс, який начебто він там десь пилив. При цьому хочу сказати, що в матеріалах справи відсутні жодні докази того, що він міг цей ліс десь яким чином спилити, ну і загрузити в свій автомобіль. Він просто зібрав тоді по трасі бревна, які Да, китайці пиляли, значить, дерева, і він їх склав у машину.
китайці пиляли.
Просто-напросто. Тобто, коли його затримали, машину там заарештували, подивилися на ці дрова, <laughs> але ж основного інструмента злочину, чим він там пиляв, не було. Ну, і потім вони сказали, що він, типа, у нього там ручна якась, типа, лебедка була, що він цією ручною лебедкою перепиляв їх. Ну, знаєте, Це просто, знаєте, друзі, це просто смішно, настільки смішно, що просто боляче, аж плакати хочеться від цієї справи, так як воно є.
да, це в матеріалах справи написано.
Ну, просто боляче. Але сьогодні ми, як би, написали заяву це прокурору стосовно того, щоб Сергію дали обвинувальний акт, бо реєстр матеріалів у нас є. Обвинувальний акт Сергію ось от дали. Завтра ми ще раз, как би, це закріпимо, подамо, розберемося в тому плані, що дійсно він отримав обвинувальний акт, і це документ вже у нас буде. Що з першого погляду можна сказати? Справа повністю сфальшована. Саме головне, що не витримані, ще раз показую і кажу, не витримані терміни розслідування кримінального провадження. Що коли ми ознайомилися з реєстром, і я подивився матеріали кримінального провадження, ніде немає того, що по справі там десь хтось продовжив якісь строки. Я хочу сказати, що це кримінальний проступок. Тут повинно бути розслідування не більше, ніж 6 місяців. Справа була порушена 22.05, передана до суду, значить, 28.07.2021 року. 23.07.2021 року. Тобто ми бачимо, що... Але постанов про те, що там продовжується термін розслідування цієї справи, ніде немає. Розумієте? Тому ми будемо робити певні висновки і приймати певні, як кажуть, рішення по справі. Ну, слава Богу, в суді сьогодні пройшло все нормально. Суд задовольнив моє клопотання, мені дозволили ознайомитися з матеріалами справи, і справа призначена вже на лютий місяць. Ну, там будемо робити все в межах діючого законодавства для того, щоб цю справу, як кажуть, завершувати її. Ну, що хочу ще сказати. Головне, як і у всіх інших кримінальних провадженнях, які проходять у Хмельницькій області. Хвороба одна, ніде не завершено досудове розслідування. Так само і тут. В цій справі справа не завершено, а потім не закінчено досудове розслідування по справі. Але тим не менш справу перекинули, як кажуть, кинули до суду, не маючи жодного доказу, не має жодного, як кажуть, процесуальних документів, нічого не витримано. Тому, друзі, давайте будемо йти до перемоги, будемо зупиняти оцей такий безпреділ. Нам треба вже в кінці кінців навчити те, щоб прокуратура працювала по процедурі і по закону. Ми вже з вами йдемо в Європу. Україна прийнята кандидатом в ЄС, ми подали заявку в НАТО, то, ви знаєте, з таким правосуддям ми не можемо далі миритися, і ми все повинні робити тільки в межах діючого законодавства.
Щоб навчилась
Щоб закон в Україні зберігся, соблюдався, щоб люди знали про те, що якщо справа попала до суду, то там повинні об'єктивно, чесно, порядно розглянути. І якщо немає доказів, що людина там щось вона зробила, а в даному випадку що Сергій, він нічого такого не зробив для того, щоб відповідати за ті злочини, які хочуть на нього повішати. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Боремося за те, щоб і йдемо до перемоги. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.